Всіх із магазина «Сільпо» показую, як проходять супердні в «Сільпо» тільки сьогодні і завтра, 7 та 8 листопада. Оці чіпси Pringles зі смаком бекону всього за 89,99, мінус 50% знижка, 165 грам. Ну, стандартна упаковочка, дуже багато їх тут повиставляли. Супер пропозиція, це я собі обов'язково візьму. Такий великий снікерс, тут аж три маленьких снікерса, ну такий великий. В ньому 112 грам, ціна 36 гривень замість 57, 39% знижка. І зразу видно, що снікерси також беруть, бачите? Супер дні в Сільпо показую ось така пропозиція 7 і 8 листопада, в п'ятницю, в суботу, форель. Форель шматок за 54,90, ціна вказана за 100 грам, 549 гривень, знижка 21% замість 699. Акції діють по всій Україні, у всіх магазинах Сільпо. Дивіться, які гарні шматочки, обирайте на свій смак, вдягайте рукавички, є пакети, обрали, який вам подобається.